Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками та благословен плід утроби Твоєї, бо ти народила Христа, Спаса душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками та благословен плід утроби Твоєї, бо ти народила Христа, Спаса душ наших. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками та благословен плід утроби Твоєї, бо ти народила Христа, Спаса душ наших. Амінь.